Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпро. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Анастасія Мандрика. Сьогодні в програмі говоримо про те, як минула ніч на Дніпропетровщині та яка зараз ситуація з експортом товарів підприємств області. Війська Російської Федерації вдарили ракетою по Кривому Рогу, горить нафтобаза. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Сильна пожежа на нафтобазі, на місці працюють вогнеборці та пожежний потяг. Інформація про руйнування та поранених уточнюється, повідомив Валентин Резніченко. Як минула ніч на Дніпропетровщині, розповідає представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк.
Тричі за ніч ворог гатив з градів по Нікопольському району. Внаслідок поранені двоє людей – це чоловік та жінка, пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та електромережі. Місто Нікополь російські війська вночі двічі обстріляли з градів. Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік п'ятдесят вісім років та жінка п'ятдесят один рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. У місті знищено житловий будинок та господарську споруду, пошкоджено двадцять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків та шістнадцять господарських споруд. Понівечено п'ять освітніх закладів та соціальна інфраструктура, газовід, вісім автівок, трансформаторна підстанція та електромережі. Без світла залишається до двох тисяч родин, ремонтні бригади вже на місці, відновлюють комунікації. По Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, пошкоджені шість будинків, три господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінія електромереж, але, на щастя, минулось без постраждалих. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа, на місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується.
Про наслідки обстрілів нашої області розповідав представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк. У першому півріччі дві тисячі двадцять другого року обсяг експорту товарів підприємствами Дніпропетровської області становив три і дев'ять мільярди доларів С Ш А. Це шістдесят п'ять відсотків від показника аналогічного періоду минулого року.
Імпорту майже два мільярди доларів США. Це сімдесят чотири відсотки. Про це повідомили в управлінні статистики у Дніпропетровській області. Зовнішньоторгівельні операції область проводила з партнерами зі ста п'ятдесяти семи країн світу. Основу товарної структури експорту області складали недорогоцінні метали та вироби з них – майже половина обсягу. Мінеральні продукти – понад третина, переважно руда, шлак і зола. Основою імпорту були мінеральні продукти – майже третина, передусім пальне, електротехнічне обладнання сімнадцять відсотків, продукція хімічної промисловості майже п'ятнадцять відсотків. Серед регіонів України Дніпропетровщина за часткою у загальному обсязі експорту товарів сімнадцять цілих дві десятих відсотки, поступається лідерством лише Києву. Імпорту сім цілих п'ять десятих відсотки Києву та Львівській області. Про те, яка зараз ситуація на ринку праці в Україні, розповідає економічний експерт Михайло Крапивко.
Ринок праці, він тісно пов'язаний з економікою і відображає стан економіки в країні. Ну, по-перше, що слід зазначити? Економіка скоротилася, це перше. Вона скоротилася за рахунок цілих галузей, таких, наприклад, як будівництво, де сьогодні немає практично замовлень. Є, але набагато-набагато менше, ніж було і ніж потрібно, щоб галузь працювала ритмічно. Тому це є висвободження багатьох кількості робочих місць. По-друге, є галузі, є підприємства, які здійснили релокацію за кордони України, вивезли виробництво в найближчі країни, такі як Польща, Румунія, Словаччина і так далі. При цьому є такі аспекти, як скорочення обсягів діяльності, наприклад, сфера послуг скоротила обсяги діяльності. Тому економіка скоротилася, скоротилася кількість вакансій, які є, потрібних робочих рук для робочих місць. При цьому одночасно здійснилось і сокращення кількості пропозицій на ринку. Є значна кількість мобілізованих, які залишили свої робочі міста, ушли в Збройні сили. Збройні сили зараз з Нацгвардією, з іншими силовими структурами налічують десь близько мільйона чоловік. То це скорочення пропозицій на ринку. Але це скорочення компенсувалося значною мірою переміщених осіб. Це біженці з окупованих територій, це біженці з прифронтових територій. І тому сьогодні на ринку праці склалась така ситуація, що так, є вакансії, але на одну вакансію є декілька пропозицій, причому пропозицій різних.
І роботодавець має можливість вибору. Якщо є можливість вибору, то вибір, е, понятно, в більш якісну та більш дешевшу робочу силу йде. Крім цього, слід зауважити, що і умови у самих роботодавців також змінились. Якщо на початку агресії уряд і влада давали пільги, то з травня місяця законодавець сказав, що ні, для податків, для бюджету ніякого форс-мажору, будь ласка, усе платіть, є у вас гроші, нема грошей, платіть, звітуйте. І скоротили пільги, і це е, значною мірою сказалося на цінах, на рівні інфляції. По-перше, це те, що відмінили пільгу по П Д В на імпорт. Весь імпортний товар, а це в першу чергу харчі, здорожчали на двадцять-двадцять п'ять відсотків. По-друге, це перегляд фіксованої ставки Нацбанка до іноземних валют, яка одночасно піднялась на двадцять п'ять відсотків. Теж сказалось на імпорт, сказалось на рівень сплати того ж П Д В, тому що він перерахується по курсу Нацбанка. І таким чином інфляція почала галопувати, тобто ми входимо практично в рівень гіперінфляції. При цьому заробітна платня, яка пропонується роботодавцями, не підвищується з довоєнного рівня, або залишається на тому ж рівні, або йде скорочення заробітної плати, або збільшення нагрузки при збереженні рівня заробітної платні. Ну і за рахунок того, що пропозицій на ринку стало більше, робітники погоджуються на такі умови. Як ми розглядаємо зарплатню? Це питання таке глобальне, тому що зарплатню можна розглядати в абсолютних цифрах. Було десять тисяч, стало одинадцять тисяч, виросло. А зарплатню можна розглядати в так званих реальних доходах, тобто через призму витрат домогосподарств, через призму зростання інфляції. Якщо через призму зростання інфляції, то втрати заробітної платні, мабуть, у дев'яносто відсотків. Платформа Work точка U A розглядає це через ту зарплатню, яку пошукачі вакансій заявляють як ту, на яку вони згідні працювати, і як роботодавці виставляють зарплатню, на яку вони закликають працівників. Тільки з, з цієї, так сказати, з цього огляду. Ринок праці, він просів і просів дуже суттєво.
Щодо кількості працівників, яким роботодавці можуть запропонувати працювати у тіньовій сфері, Михайло Крапивко дав свій прогноз.
Буде збільшуватися цей відсоток, і не тому, що роботодавці будуть економити на податках і зборах, а тому, що е, немає у роботодавців сьогодні впевненості в наступному дні. А якщо немає впевненості, то роботодавець розглядає питання, що у случаї скорочення він повинен робітнику забезпечити соціальні гарантії. При простої дві треті заробітної платні середній, при звільненні місячний оклад і так далі. Тобто це витрати, на які він або повинен зарезервувати кошти, а де їх взяти. Тому для того, щоб не мати от таку міну витрат, які потім ще після війни, через деякий час ті ж робітники будуть звертатися до суду, що там порушили їхні права, не виплатили невідгулені відпустки, не розрахувались вчасно. Це буде суд враховувати як вимушений простій та зобов'язувати роботодавця все це сплатити. Щоб не, не тягнути такі ризики, роботодавці будуть звертатися до неофіційного трудоустрою.
Про ринок праці в Україні розповідав економічний експерт Михайло Крапивко. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі запрацювали розмовні клуби з вивчення української мови. Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради спільно з Дніпровським міським об'єднанням Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка відкрили розмовні клуби з вивчення української мови. У рамках проєкту заняття проходитимуть на базі двох позашкільних навчальних закладів групами два рази на тиждень тривалістю півтори години. Говорить директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла.
В одному з наших закладів позашкільної освіти розмовний клуб, який організований дуже давньою і прекрасною організацією «Просвіта». До нас звернувся пан Сергій з пропозицією розширення географії мовних клубів, і ми запропонували декілька приміщень. Наразі обрано два. На правому березі це набережна Перемоги п'ять, на лівому проспект Слобожанський тридцять шість, для того, щоб людям було зручно і з правого берега, і з лівого берега займатися. Але ми запропонували всі вісім районів В нашому місті ті приміщення, де є укриття, щоб під час повітряних тривог люди могли також спуститись до укриття і безпечно продовжити проведення занять. Можна написати на сторінки у соціальних мережах нашого департаменту, а можна безпосередньо звернутися до організації «Просвіта» також в соціальних мережах. Я сьогодні вперше саме на таке заняття прийшла, і я надзвичайно натхненна, і в мене прекрасний просто настрій, тому що я чую і бачу людей, які для себе прийняли внутрішнє рішення, що вони хочуть спілкуватися українською, навіть попри те, що там певну частину свого життя вони спілкувалися російською. Переборюють себе десь сором, десь невпевненість, десь невміння, але менше з тим вони працюють над собою, отримують домашнє завдання. Курс розрахований, якщо не помиляюсь, два рази в тиждень заняття, по дев'яносто хвилин одне заняття. І групи у нас по п'ятнадцять чоловік. Ну, от як ми зараз бачимо, достатньо комфортно, щоб кожен встиг про себе розповісти, поспілкуватись, щоб відбувався живий діалог. Вірити в себе, не боятись, не стидатись, пам'ятати, що українська мова, вона наша рідна, і навіть наше тіло, наш говір, він підкаже, як вірно говорити. Але зрозуміло, щоб процес цей відбувся швидше, треба читати українську літературу, українських авторів. Є дуже хороші, наприклад, переклади, да, якщо ви там полюбляєте того чи іншого автора, який за кордон, зарубіжний, але ви хотіли би прочитати українською, то є дуже багато талановитих людей, які перекладають. І зараз величезна кількість книг в мережі інтернет, в відкритому доступі. Тобто не обов'язково там, да, якщо ви не знайшли саме в магазині таку книжку, то собі робити таку відмовку, що ну, такої книги немає. Ні, ви її можете легко достатньо знайти в мережі інтернет і прочитати вже в такому доступі.
Якщо ви гарно знайомі, є у вас свої фоном розуміння, як ведеться господарство, та не потрібно ділитися, спрощувати людям
Але я би радила знайти декілька книг саме паперових. Чому? Тому що от тактильна ця історія, коли ви перегортаєте сторінки, коли ви десь там, як в дитинстві нас вчать, да, там пальчиком по словам проходите, зрозуміло, що воно ще і допомагає запам'ятати.
на городі дозвілля своє, займаються на землі, вони теж там є дерева, там, помідори, огірки, я теж роблю своїми руками на землі.
Тобто для людей, які більше візуали, тим паче краще з паперовими книгами працювати. І я раджу слухати українську музику, українських пісень, вчити пісні, тому що з мелодією запам'ятовуються кращі слова.
Але я теж черпаю поради з інтернету людей, які теж там мають навики, як е, полегшити собі працю, якісь прилади, якісь навички обробляння догляду та інше.
І, відповідно, ви десь і наголоси запам'ятаєте, да, скільки там сперечань є, навіть є така гра наголоси на голоси. А от, тобто десь як вірно вимова йде, запам'ятаєте. Ну і відвідувати наші курси української мови, тим паче, що наше місто прийняло програму українською, будь ласка.
Це дуже цікаво. Але українці безміж нації української.
І якщо ще у когось з нашої громади є бажання, є ідеї, як саме ми можемо впроваджувати такі там чи курси, чи якісь заходи з поширення української мови, будь ласка, звертайтесь, будемо реалізовувати разом Ми відкриті, ми чекаємо, ну і від себе також готуємо певну кількість.
Ну, хрещення тих людей. Наприклад, да, дуже давно це було, але українська нація – це будівники, це хлібороби, на
Голова Січеславської міської просвіти Сергій Тютюник зазначив.
Кличемо ми зазвичай, щоб присутніх було приблизно десять людей, тоді кожна людина може висловитися, приділити увагу кожній людині, тоді нам зручно. Виходячи з того, що у нас більше ста замовлень зараз, і поділити на десять людей в групі, то виходить, що десять груп нам треба зібрати. Поки укладаємо графіки, бо, власне ж, десять груп, десять зустрічей вже, ну, якось треба планувати. З досвіду знаємо, що півтори години достатньо, більше вже важко, менше недостатньо. Викладачі, члени Січеславської просвіти, серед наших таких волонтерів є і філологи, вчителі української мови. Відвідувачі десь тридцять-сорок відсотків це ті, хто вимушено перебуває у Дніпрі зараз.
Своїми враженнями від клубу діляться його відвідувачі.
Кузьменко Ольга Костянтинівна приїхала з міста Нікополя. Як почали бомбити дванадцятого на Петра і Павла, то я приїхала числа десь, мабуть, після вісімнадцятого. Вже в мене іссякло все. Трошки підлікували, бо я приїхала дуже в важкому стані після цих всіх. Ви знаєте, звикнути до того, що вас кожну ніч вбивають, це не можна просто. Ти не знаєш, куди ця клята руська рулетка зверне своє, своє дуло. В мене, як я жила в Нікополі, внук. Зараз його потягли до Польщі, і коли він пішов у перший клас, то навчання тільки з українською, і тут підтягнули всіх, а бабу першу, бо батьки роблять, а уроки треба робити і все остальне. І тому воно якось так просто лягло. Книжки читаю тільки з української мови, всі фільми тільки з української мови вже давно. Всі мультфільми у... були тільки у дитини з української <laughs> мови. Так? Просто воно у, у рядочок становиться. Якщо людина бажає перейти, вона перейде. Не бажає, ви її ніяк не затягнете, ні за коси, ні вговорюванні. Це у голові повинно.
Мене звуть Віталій, фамілія Компанії. Українську мову я вивчав ще зі школи, але потім мало було спілкування, майже не було. Але потім я познайомився з нашою рідною вірою, рідною вірою. І ми розмовляли всі тільки на українській мові. Це було багато років, і тому це наша рідна слав'янська ведична культура. І було дуже приємно спілкуватися на українській. Так що і це вийшло якось легко.
І згадалися всі ті знання, а потім виникло бажання читати. Я прочитав Олеся Бердника всю фантастику, там декілька томів, чудова фантастика. Ну, по-перше, спілкування. Не соромитися, переходити на українську мову. І зрозуміти, що от це не другорядна мова. Це мова, яка, мабуть, перша чи друга в світі за своєю мелодичністю, за своїм набором слів. Тому краще, ви, я вже помітив за собою, що я прикладаю з російської на українську, мені легше, бо там легше підібрати слово. А з української на російську приклад, тут багато варіантів, важче буває. Бо мені інколи буває важко підібрати це слово. Поки що воно не виходить з мене автоматово. А підбираєш, перекладаєш, а потім все стає вільно. Якщо от я казав, що якщо чуєш українську, вільно спілкуєшся на українській мові. І я вважаю, що мова – це зброя.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції від Креативної Європи. Журналістські партнерства та інноваційні лабораторії. Строк подачі – сьоме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Медійні ради та професійні стандарти і механізм швидкого реагування. Строк подачі – двадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходяться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактний телефон для отримання консультації нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. Повторюю номер телефону нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість.
Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», яку для вас підготували ведуча Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сохач. Бережіть себе і вірте у перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.